Друзі, добрий придобрий всім ранок. У нас сонечко на дворі, але холодно. На дворі плюс сім і вітер. Я тільки що розкрила свою розсаду. От, бо укривала все одіялами, куфайкою накривала. І з вікна бачила, що на дворі було біле. То не знаю, як там на городах чувствують мої, свої ростіння мої. Я зараз йти не буду, бо там роса. Не хочеться лазити по мокрому. Побачимо, чи вистояли. Ну, так, цибуля зелена стоїть, бачу, е, шпинат, редиска, але, але, але не знаю, чи кабачки витримали, чи ні. Ну, в общем, якось так. Вроді би воно було на поверхності заморозок. Ну, але було. Так що такі справи. Ну, а я, як завжди, вранці пораюся. Курочки мої вже ось клюють зерничко. Зараз піду накормлю коровку. І навіть сьогодні прийшов і рижик ось ось сидить. Да, випросює їсти. Де ти був, красавець? Га? Да. Споминаєш, коли хочеш їсти, а так не приходиш. Да. Ня. Ага. Де ти був? Де був? Де був? Де був? Що таке? Розказує, що бачите, де він був. Хе. Друзі, дуже гарно сонечко встає вище, стає тепліше. От, зараз винесу знову сюди свої синій перчик, що залишився маленький. Бузок ще квітне гарно. От, так що на дворі дуже гарно сьогодні. Кругом росте трава і на городі також. <laughs> Все кругом. Не дає сапати, дощ треба. І бо тут треба все порядки наводити, бо трава теж пішла воно рости. Так що такі, друзі, справи. Ну, якоби все стоїть нормально після сьогоднішнього заморозку. Заморозок був. Але, друзі, слава Богу, не постраждало так сильно. Видно, воно не сильно в нас було, не сильно нас захватило. Слава тебе, Господі. Ой, <clears throat> просто вже нема сил від цієї погоди. Ну, я ще ще раз повторюся, у Бога все готове. Друзі, ну я ось зі своєю мармизою до вас. <laughs> Всіх накормила, рижик воно вже сидить, умивається. Кекс і топік їдять, коровка теж хрумає, бурячка їй нарізала. В общем, всі задоволені в мене, як завжди. І я задоволена, що всіх нагодувала. Ой, треба йти гріти щось сніданок.
Та чимось будемо займатися. Побачимо, якщо здоров'я дозволить. Бо тут тобі хорошо, а тут тобі може стати вже і не очень. <laughs> Так що от такі справи, друзі. От. Я, правда, ось, бачите, в курточці, бо зранку вийшла поратися е, холодненько. Та й вітерок. Воно якби не віт- не вітерець, то було б гарно. А так вітерець якийсь такий оманливий. В общем, такі, друзі, справи. Поки що капусту не піду відкривати, хай трошки, може, підтряхне, бо я вчора набрала там грязюки добряче на городі. Ну ладно, всім гарного дня, е, щоб все у вас було добре. Так що тихого, мирного дня, спокійного, щоб у вас всі діла гладилися і був кругом порядок. Да, Рижик, куди тепер? На боковуху? Ну, добре. Зустрінемося пізніше. Друзі, оце сидю тут у другому дворі, сіла на пеньок. Не можу йти, так болить нога. Оце другий день щось у мене з ногою. Прям доплачу. <laughs> Наплачуся у хаті та й йду щось потихеньку робити. Ось повісила тільки що одежу, така, що дома постирала. То штани, то футболки. Бо це ж так, працюємо з чоловіком, спотіли вже і треба стирати, полоскати. От. Та й так оце сидю та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Ой, як тільки тяжко з цими болячками. Ну, що ти зробиш? Були тільки що у бабусі на городі, познімали там відра, познімали плівку. І оце за день е, під плівкою чоловік вчора накривав картошку. Друзі, сходу, мигом, оце тільки сонечко блі- блиснуло, а вона під плівкою і набагато більше зробилася. Бог милував, вона не померзла, все дуже добре. Але, друзі, у мене друга печаль. Печалюся, що це ж намокла земля, бур'яни ростуть, сапати не можу, бо воно ж мокро. Заросту бур'янами по самі вуха. Так що, друзі, отакі справи. То мені хоч бабуся помагала, а тепер нема кому. Ну, чоловік сказав, буде допомагати, але насадили всю цілу кучу і буряків, і цю, і картоплі. Ну нічого, якось буде. От, а на низу Топік! Топік!
Гавкає. І цей. На- Посіяли суданку, друзі, на низу, а там такого розвелося фазанів. Кажу, а кума поряд живе, питаю, чи в їх зійшла суданка. А вона каже, таке творять, оце фазани кубляться, каже, на тій суданки. Ото, каже, повигрібали, повиїдали. Ой, нема спасу і не, і, і не знаю, нема слов у мене. Вірите? Як ото точно кажуть, куди ні кл- кінь кругом клин, так і в нас. Не кинь кругом клин. Ой, ну нічого, все буде добре. Одне, оце тільки сама собі ходю і думаю, господі, якби в мене нічого не боліло, та я б сонце вже минула, сонце вже минуло. А то така боль, оце в мене, друзі, шість років назад. Я вже так була доходилася перед тією операцією, що мені робили, що й- я, по-перше, на тій почві, оце на нервах на всіх, на цьому, я схудла сильно. От, і, ну, це було ж, я ж кажу, шість років тому назад. Ой, і оце ж защемляє в позвоночнику нерв. А це, видно, вже другий, бо тоді доктор казав, що вони мені як той нерв освободили, в мене ж нога геть була атрофірована. Потім вона, е, він сказав, що виходитися. І е, правда, виходилася. А це знову, друзі, все те саме, все те саме. Ні, я вже не хочу нікуди. Це така страшна операція. А грошей, а грошей скільки треба. Шість років назад у мене ушло шістдесят тисяч гривень. А зараз і в сто не вбереш. Та я не піду, я не піду, хоч і кажуть, не зарікайся. Ой, я тоді еле, друзі, вижила після тієї операції. Це не то, що, знаєте, я вам, м, ну, до кого ти? До сусіда ж не підеш жалітися. Хто тебе пожаліє? Нікому не болить чужа боль. Я все це розумію. Не знаю, чи виставлю я це відео вам, чи ні, свої жалі. Я ж от так назнімаю, потім повидаляю. Не хочу нікому жалітися. Як є, так і є. День сьогодні гарний, можна щось і робити тут у дворі, але ось дров я накидала кучку. Треба б їх і перепиляти, але вони намокли. Пождем, поки висохнуть. Ну, в общем, якось так. Потихеньку, помаленьку двіж- двигаємося вперед. Чоловік накосив трави там корові, піде тоді забере. А ми погрузили тачку тих від відьорок усіх, кажу, вези їх додому, що там у бабусі захламлять двір.
Тут вони були, тут вони і будуть. Поскладаю там коло яблуні, та й будуть лежати желізні, а пластмасові в сарай поприбираю. В общем, отак, друзі. Отакі справи. Я клійонку зараз піду розвісю, хай вона посохне, бо вона ж мокра. Він каже, залишимо там, складемо бабусі. Кажу, та ні, її треба посушити. Не годиться мокру складати. Ой, друзі, трошки ось посиділа, вроді трошки стало легше. Піду потихеньку. Друзі, пішла <laughs> годувати курей. Та й думаю, заберу ж заразом яйця. Топік той не дає слова сказати. Ось, а <laughs> тільки там в одному місці в мене, ну, не сильно так видно, треба заглядати цей гніздо. І я ж не стала заглядати, а рукою туди, а там як зашкварчить курка на мене. <laughs> Я так злякалася, а вона сидить, несеться. І, і до мене ко. <laughs> Налякала мене. Ну, друзі, чоловік пішов по траву до бабусі, а я оце ж лежала, віддихала, трохи нога моя успокоїлася, та кажу йому, замісила на хліб, бо нема хліба, закінчується. Та поставила кашу на вечерю варити і цей. Бо капусняк ми вже пообідали вчора, сьогодні там тарілочка ще залишилась і все. От, а я хочу йому допомогти. Він почистив коровки, а мені треба вибрати сеч, бо він не дуже любить це діло, а мені все одно. Я любу роботу роблю, не цураюсь. Ласунька пасеться на пасовищі. От, ну а у нас завтра, якщо дай Бог, буде е, сухо, то піду сапати потихеньку, якщо дасть Бог здоров'я мені. Друзі, не знаю, що знімати, оце ж цілий день. То управляємося, то в хаті трошки поприбирала. Ну, в общем, роботи такої особи немає, бо на городі мокро. Хочу показати вам свої баклажанчики. Дивіться, які вони вже гарненькі. Бачите, які? От. Якраз після двадцятого травня висажу і щось буде своє. От, а тут залишилось у мене трошки перчику, теж він підніметься. Може, там щось під'їсть, бо капустинку в мене сьогодні, дивлюся, капустинка з'їжена одна. Це ж так, посадила без ядів. Ну, що ти зробиш? От такі справи, друзі. Треба воно в палісаднику сапати, де тюльпан, але мокро ще. Пішла, бо в мене в духовці хліб. Оце ж в хаті холодно, я щось мерзну страшне з цією погодою. Не знаю, що зо мною робиться, руки мерзнуть і вся я мерзну. <laughs> Не знаю, у хаті і замерзаю, друзі. Так що будемо сьогодні знову топити. Так, друзі, хату я розтопила, хата вже топиться. Ну, верніше, плита в хаті. А я біжу на двір, бо треба Коровку обстежити. Зараз чоловік приведе і подивиться. Ой, по поводу кліщів, друзі, оце ж дивимося. Зараз він її прижене. Так. Вже попоралася вечі... вечором усіх нагодувала. Сьогодні я курям зварила картоплі і буряка натерла. В общем, сьогодні в них пир горою. І бур'яни їм рвала, і що хоті. В общем, є в них різноманітні блюда. Сьогодні вони мені нанесли сім яєчок. Так що вони мене благодарять. Де моя там коровка? Ще нема, не йдуть ще. Ще нема. Воно в нас які калюжі там на, налив дощ. Воно, бачите, там завжди велика-велика калюжа воно. Кругом трава пішла рости, кругом все зеленіє. Ось давно косив, уже опять грицики пішли. Мигом усе росте. Бузок уже відцвітає. От, красота наша. Піду ще понюхаю. Дуже люблю, як бузок пахне. Поки немає Вадима, понюхаю бузочок. Але, друзі, ще є такі бубки, що й не до кінця розпустилася на краю, а вже засихають. Дивіться, ось ще ж не порозпускалися. Ой, він уже так і не пахне. Ой, як я люблю, як він пахне, бузок. Ось отак квітла вішня ось у сусідів. Ой, вся чорні бубочки, ось і бабусі теж все чорне, нема нічого. Цей рік не буде ні вишень, нічого, друзі. Вже я вам надоїла зі своїм ниттєм, що нічого не буде. О, вже ця деревина ось пішла. Тоже вона чи примерзла. Тут вгорі немає нічого, а внизу, мабуть, я її, друзі, приберу, бо вона тут тільки мішає. І сама примерзла ось у брунячки, бачите? Вона теж. А, ай, ой, які колючки в неї. А, палець мені як уколола, зараза така. Треба її прибирати. На що це таке мені колюче тут? От. А ірга наша буде. Є воно ягодки.
Ось, бачите, зараз покажу вам, плохо видно. Воно будуть ягодки. От, мачок наший. Воно вже бубочки буде скоро розпускатися. Ось гра- красунчик який. Мак декоративний. Тюльпанчики ще квітнуть, гарненькі, жовтенькі, розовенькі. Ще радує око. Так що такі, друзі, справи. Да, кексик? Що там, порядок? Порядок? А, і хвостом тим, як пропелером. Ду-ду-ду-ду-ду. А горіхи, друзі, не відходять. Не відходять. А ну напишіть, у вас також так само горіхи померзли, стоять чорні. О, іде моя красуня вже. Вийшла вже знизу. З Вадимом ідуть удвох на пару. Ой, а в мене опять нога починає. Оце, друзі, хитра в мене нога. Полежу, полежу, полежу довгенько. Вона успокоїться, тоді час чи більше я ходю, щось роблю. Байдуже. Потім знову почне. Привіт! Привіт! Вона веде, веде, вона повсчас ну, прийде, об сливу буде чухатися. Іде, воно, ідуть, веде свою красоту. Шарика свого на вірьовочці. <laughs> Вона і кругла маленька, і кругла. Колобочок наший. <laughs> Зараз буде об сливу, ось, дивіться, як вона біжить до тої сливи, буде чухратися вже. Опа, і чухаться. Це не слива, тернослива. І чухається, і хочеться їй бідній почухатися. <laughs> Ну йдіть уже. Бо в мене і в плиті прогорить. З вами. Ласуня, напаслася? Ідеш, як колобок котишся круга. Да я бачу. Іди, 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 не бійся, йди. Я отходю, я отходю, іди. Не лети на мене, бо я дам. <laughs> Щось так розігналась, неначе. Водички хоче, йди веди її. Не хоче? Кого? Та зараз буду дивитися. Пішла. Все, друзі, провірили, чужих немає. Ласуня сама прийшла додому, без всяких жильців. <laughs> Пішла я в хату, бо треба підкидати у плиту. Вона оплітає бурячки. Друзі, провела ласуні ревізію, все добре. Та й сижу, ось підкидаю в плиту, бо ми топимо одніми дровами. А вони швидко горять, бо сухі.
Ну, зараз поклала товстіші, то горять. Та думаю, <laughs> вийду з вами поспілкуюся. Ви ж не забувайте, якщо я сама не забуду, завтра на двадцять годин ввечері буде стрим. Завтра ж неділя, вроді б, то так? Сьогодні субота, бо я можу і ошибитися. Так що такі справи. Ну, добре. Там трохи ззаді отсвічує вікно. Погано, погано видно. Ось. Сяду трошки так. Так що такі, друзі, сьогодні день так пройшов, на город не підеш. Ні, ми з чоловіком ходили, познімали там всі накривачки свої, все, слава Богу, нічого не, п- не примерзло. Не знаю, як буде далі, бо там ще обіцяють е, невелику температуру. Так що будемо дивитися. А завтра, друзі, нам прийде посилочка, подзвонила знову нам Олічка, наша волшебниця, наша фея. Я так на неї кажу. Дуже дякую їй. Вона знову нам вислала посилку. Завтра буде розпаковочка, друзі. Поділюся з вами. Дуже їй дякую. Дуже. Вона просто скрашує наші е, ну, одноманітні будні, так сказати, наші дні. Е, Кому не приємно е, получати посилочки, подарки, дуже приємно. І це, друзі, геть, ну як сказати, я їй вже сказала, ти моя сестричка, як сестра. Кажу, е, тепер у нас, кажу, родичі є в Броварах. <laughs> Вона сміється. Ка- Кажу, Боже, я не знаю, чого мені така милість, за що, ну дуже-дуже вдячна цій людині. Вона до малейших е, дрібниць продумає, що нам вислати, друзі. От людина така, так заботиться, дай Бог їй здоров'я. Я завжди Бога молю, щоб дав Бог їй здоров'я, яка вона гарна і прекрасна людина. От, друзі, не то, що я там якось хочу показатися якоюсь наївною, ні. Але от, друзі, де я не буваю, з ким я не спілкуюся, мене завжди е, окружають дуже добрі люди. Дякую усім. Ну, к- я ось і свікрухи кажу своїй Вадимовій матері, а вона каже, бо ти добра, та й д- з добром до тебе. Так що, друзі, дуже вдячна я пані Олі Палагнюк. Так що чекаємо. Вона в цей раз вообще мене ошелешила. Вона ще й доставку додому оформила. Розумієте, щоб нам не було в тягость їхати по ту посилку. Бо нас далеченько нова пошта від нас, треба їхати. От, або йти.
через річку аж туди у центр. І вона оце ж дзвонила в попередній раз, дзвонить мені і каже: «Е, Скажи мені, будь ласка, свою адресу». Я кажу: "Оля, для чого тобі адреса моя?" Вона каже: "Бо я оформлю доставку на Новій пошті, щоб вам привезли додому посилку". Кажу: "Оля, та що ти ще зібралася нам слати посилку?" А вона сміється в трубочку. Боже, які тільки люди, Господі, дай Боже, всього тільки чого їй хочеться. Вона ще працює, жінка. От, дай Бог їй здоров'я. Бажаю миру і здоров'я. Це саме головне на даний час в нашому житті, друзі. Усім вам, усім. Не то, що там, що вона мені шле м, посилки, та я так до неї відносюся. Друзі, я вам всім бажаю мирного неба і здоров'я. І всім, всім вам дякую, всім. Дуже вам вдячна. Це ж, друзі, хочу вам розповісти. Ми коли купляли цю хату, тут у нас чотири комнати. Прихожа, ну тут вона як кухня, ну ми спальню зробили, тут у нас спальня. От, і потім зала, і з зали ще спальня. Чотири комнати. І віранда. На півдому у нас віранда. І раніше, як ми були молоді, то у нас була кухня в віранді. І оце ж було зимою і холодно, то бувало, варю там на плиті їсти, і за- ну, холодно, як там не отаплювалась у нас веранда, ну як у селі. Хто знає, раніше ж у нас газу не було. Це ж у нас десяток і років, є, е, ну, може, трошки більше, років, мабуть, дванадцять, як у нас у хаті газ. А то ж ми, як були молоді, в нас не було ні води в хаті, ні газу, нічого. Як вспомню, як стирати, м, поставлю каструлю, поки натаскаю води, поки ту, що нагріть, потім розводить, потім дві балії, бо я в двох баліях полоскала. Оце в прихожій, убираю, ну тоді в нас не було полового покриття, були такі, е, ну, як ряднинки, м, я їх прибираю, ставлю дві балії, там в прихожій стираюся. Ой, друзі, як згадаю, аж здрогну. От. А тоді ж, значить, ми вирішили за, к дому пристроїть е, кухню, прорубали двері туди в кухню, зробили душ, там туалет, усе в нас воду провели, ми зробили свій колодязь. Тільки в нас колодязь без верха, що відром не витягнуть. У нас в колодязь кинутий насос, і так він качає в хату воду. В хаті стоїть у нас, не в хаті, а там у е, туалеті стоїть у нас скважина, чи скважина, Насосна станція, яка качає воду в хату, бо в нас аж, аж там далеченько колодязь. От, бо чоловік каже, що один насос не видаве давлення сюди в хату. Ну, може і так, я в цьому не розбираюся. От. І отак ми провели воду, все робили поступово, тому що, ви ж знаєте, в дев'яностих годах як ми всі жили? Ми виживали. Грошей багато не було. Це ми так уже почали тоді, як предпринимательською діяльністю займатися. І то, знаєте, як в селі. В селі ж багато не заробиш і далеко не уїдеш. І так, що ми заробили е, цей машину одну, потім другу то купили. Ну, як всі подержані, понятно. Ну, оця у нас четверка, то ми її купили, їй було тільки вісім місяців, вона майже нова була. От, і цей. Ой, і виучили дочку. Ну і так, звісно, на життя, на все, про все то були гроші. От. А так, щоб сильно багато чогось заробити, ні. Ото ми построїли своїми силами магазинчик той у центрі. От, теж він нам в копієчку обійшовся. Сам магазин, а тоді ще оформлення, хто це був підприємцем, то знає, як воно все, які це суми страшні. А нервів це, от де у нас ці цукрові діабети появились і все. Скільки нервів за ці всі годи пішло. Так що, друзі, такі справи. В общем, потихеньку, потихеньку так облагоражувалися. Та й так і живемо. Так, ну от іще один день підійшов до завершення. Завтра неділя, вихідний день. Ну, а в мене він кожен день однаковий. То що треба вставати вранці, впоратися, тоді щось готувати сніданок, тоді обід, тоді, ну, в общем, завтра неділя, не знаю. Якщо земля підсохне, то, друзі, піду сапати я і завтра, хоч і неділя. Бо е, все заростає з такою швидкістю. Трави повно на городах. Та ще пройшли оце дощ. Ну, на завтра казав чоловік, що знову обіцяють дощ, але е, з обіду. Е, Ці десять день у нас будуть прохолодні. Тепла такого не буде. І ми оце ж і вчора топили в хаті, і сьогодні, бо я мерзну. Ось дивіться, щось розкраснілося на вечір, треба йти вже в душ та лягати відпочивати. Сьогодні якось так пройшов день, якось і роботи такої важкої ніякої не робила, і бігом пробіг, пробіг час. Ну, а вам бажаю тихого і мирного вечора, тихої мирної ночі, усім на добраніч, солодких снів, щоб у вас і у нас все було гаразд. Дякую всім за коментарі, мені дуже приємно їх читати. От, друзі, всім дякую, хто дивиться мої відео. Підписуйтеся, хто не підписаний, ставте лайчики, не жалкуйте, бо щось лайчиків небагато. <laughs> Ну і до побачення, до завтра. Завтра буде день. Е, Будемо знімати щось. До завтра, друзі. Пока-пока.